Так, всім доброго ранку. До мене приїхала Skoda Octavia A5 1.6 TDI. Регенерації незрозумілі, то короткі, то чуть більше. Тяжко прогрівається автомобіль, запах з вихлопної присутній, пробіг рідний тут 220 з чим-то, мабуть, перепровіримо по комп'ютеру. Але буде робитись вся глобальна чистка екології, і не тільки. І після цього автомобіль буде працювати як з завода. Буде виконувати заводські регенерації, розхід палива буде як закладено заводом-виробником. Форсунки тут перевірені, працюють. Залишилось тільки почистити все там, де заходить повітря і виходять вихлопні гази. От коли буде все чисто в ідеалі, от тоді буде і результат з автомобілем. А також, нагадаю, буде чиститись оцей клапан EGR без демонтажу, особливо цей теплообмінник, щоб автомобіль краще прогрівався. Це перше. Буде перепровірена ця мембранка, яка регулює, щоб він не забивався, теплообмінник. І буде откалібрований цей півмісяць, змащений, і тоді з клапаном EGR в майбутньому проблем не буде. Тому що часта проблема цих клапанів ОГ P0407. На всіх сервісах пропонують його заміна або вирізати всю екологію. Я все це роблю без демонтажу на автомобілі, як калібровку, так і чистку цього клапана. Так, подивимося на комп'ютерні показники, але зауважу, що власник авто підготовився, тому що наїздив вже 10 тисяч і буде замінена олива. Нагадаю, що перед чисткою я зливаю оливу, а потім заливаю назад. Якщо термін її 3, 4, 5 тисяч, не проблема. Якщо термін більше, то варто замінити оливу, тому що вона буде замінена безкоштовно. А також власник підготовився, щоб працювала система вентиляції картерних газів. Одна із причин запаху з вихлопної труби – це непрацююча мембранка. Вона може і працює, але від тиску те, що знаходиться всередині двигуна, ця мембрана, звісно, працювати не буде, навіть нова. Отож, дивимося на комп'ютерні показники, фіксуємо дані і будемо чистити. Так, фіксую дані, пробіг 221 тисяча. Золотий пробіг для дизелів.
Пробіг повинен бути оригінал. Так. Тяжко прогрівається машина, стоїть в приміщенні вже хвилин 15 і все одно не може прогрітись нормально. Тому що не дихає. Так, через теплообмінник погано проходять вихлопні гази і слабо прогрівають антифриз. А дай таке. Так, тиск на холостих 3. Комп'ютерна регенерація, не комп'ютерна, непогано в мінус 3, непогано. Послідня регенерація була 15 кілометрів назад. Золи майже 50 грам, границя 70. Золи на такому пробігу так і повинно бути. Тож пробіг рідний. Фіксую дані, даю газ в пол, 2,5 обертів. 11. Теж непогано, але автомобіль холодний, напевно, відкрився клапан EGR і забирає тиск. Ай, да ладно. Підключаю апарат, роблю чистку, відновлюю автомобіль до заводських параметрів. Так, зараз іде процес чистки. Подивимося на те, що викидує. Асфальт ще той викидує. Потім подивимося на стан сітки, скільки накидало цього сажомасляного і зольного бруду. Так, чистка призупинена. Подивимося, що понавикидувало. Бачу, фарбувати фільтр мені потрібно всередині, тому що фарба відлітає. Ці білі шматки фарби не дають добру картинку. Так, фільтр загажено сажомасляними відкладеннями і зольними. Зараз я його промию і буду домивати, щоб не було зовсім нічого. Чистка завершена, автомобіль прогрітий, даю газ в пол. Фіксуємо дані. Фіксуємо дані моєї роботи, форсунок, якість палива і датчика диференційного тиску. Зараз бачимо 0, даю газ в пол. Бачимо знову 0, а це свідоцтво того, що відкрився клапан EGR, який забирає 100% вихлопних газів на доопрацювання, щоб підігріти систему. Ще не прогрілась машина так, як належно.
Зараз трошки погазую, щоб автомобіль прогрівся і клапан EGR був закритий, і щоб ішло все на сажевий фільтр. І таким чином перевірить тиск до сажевого фільтра. Так, зловив тиск 5 гектопаскалів. Тиск на сажевий фільтр. Стрілочка держиться рівномірно, а це свідоцтво того, що форсунки в ідеалі, не переливають, все чудово працює. Якщо стрілка буде пригати 15, 0, 20, перелив форсунок. Так, під'єдную датчик диференційного, дивимося на показники. Так, датчик диференційного під'єднано. Показує 0, даю газ в пол. Ну, десь приблизно так і повинно бути, в районі 10. Так, а тепер потрібно зробити всі необхідні адаптації по автомобілю. І потім ще будуть результати. Так, автомобіль успішно пройшов всі адаптації. Обнулив масляну золу 0,1 грам зараз. Границя 70 буде. Маса сажі обнулились, тиск залишився. І тепер потрібно зробити тест-драйв, щоб зробити висновок по даному автомобілю. Так, пройшли ми регенерацію. Все чудово, все працює. Автомобіль відновив свою тягу з низів, але невелике але є тільки по паливу, по якості палива. І все. А так автомобіль повністю в заводських параметрах, як EGR, так і сажевий фільтр, впускний колектор, якість чистки власник все це бачив. Я не знімав відео, щоб не гаяти час. І жду відгук власника в коментарях. На сьогодні все. Всім гарного вечора. До побачення.